У Овручі продовжується акція протесту людей, що постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Серед головних вимог – повернення доплат до пенсій, пільг та гарантій, передбачених законом, забезпечення необхідними ліками та медичними послугами. Загалом протестує близько 50 людей. Шестеро оголосили голодування. Марина Переходова, організаторка акції, розповіла Суспільному, що на другий день голодування, 4 грудня, одному з протестувальників стало зле.
Вже в одного з наших хлопців вчора піднялось давлення, ну, тиск піднявся, лопнув капіляр, заплило око красне, але ніхто нікуди не йде. Я так поняла, що нас отсюда повитягують і ми нікому не потрібні.
4 грудня протестувальникам організували зустріч із заступницею міністра Мінсоцполітики Дарією Марчак. За словами Марини Переходової, результатом розмови протестувальники не задоволені.
Нам ще більше знизили виплати з 3200 на 2361. Коштів немає в державі. А коли я задала питання, чому є владі де кошти, то це інша справа. Їй виділили на чорнобильців певну суму, і вона повинна розділити їх. Так, але хоч дослухались до того, щоб відсіяти прописанту. Нам дали чітко понять, ви вмирайте, коштів немає.
Марина Переходова сказала, що учасники акції продовжують голодування. За словами народного депутата Володимира Арешонкова, наступного тижня заступниця міністра Мінсоцполітики Дар'я Марчак приїде до Овруча, щоб ще раз зустрітись з протестувальниками.
Вони домовились з пані Марчак про те, що на наступному тижні вона приїжджає в Овруч на зустріч з людьми. Це буде велика зустріч жителів, там тих, хто голодує. Станом на сьогодні вступив в силу бюджетний кодекс, яким визначено, що на наступний рік ця доплата оцим пенсіонерам за проживання в зоні радіоактивного забруднення, вона встановлена в розмірі 2361 гривня. Але це на період дії воєнного стану.
Ми звернулися до Міністерства соціальної політики за коментарем. За словами Володимира Арешонкова, по закінченню воєнного стану повернеться попередня система доплат.
Це те, що сьогодні за рішеннями судів, коли одні громадяни отримували два прожиткових мінімума, а одні отримували за рішеннями судів дві мінімальних зарплати.
Катерина Мороз, Олексій Черко, Суспільне новини Житомирщина.